Всіх вітаю, сьогодні 11 квітня. Зима. Вас вітає канал Квітковий куточок, і я сьогодні на дачі, прийшли з сином погодувати кота, і зараз я покажу, як же виглядає дача 11 квітня. Що я хочу сказати? Сипе сніг, дуже холодний вітер. Зараз пройдемося і я покажу, що у мене тут і як на сьогодні виглядає. А сьогодні у нас все засніжено, все під снігом. Отут грядка, значить, іриси під півники, вони начебто живі стоять. Не дуже видно, щоб вони там похилилися, чи листячка померзла. Ні, вони живі. Далі три моїх такі кущики. Опять забула. Господи, треба лікувати пам'ять. В общем, нормальні стоять, зелені, гарні. Далі, отут у нас квітує алича. Бачите, квіти. Я не знаю, що з неї буде, але вона продовжує квітувати. Бруньки, листочки на яблуньки. Ось такі. Так, тут у мене все засніжено, навіть не можна і побачити, що тут є. А тут у мене росте десь живучка під снігом. Ось хто це, що це? Це хризантема. Хризантема. Під бутилкою я саджала свою розсаду квітів. Не знаю, що з неї, мабуть, нічого немає. Он, люпин. Це там люпин ось так живе. Тут у мене хто живе? Тут у мене теж люпин. Він уже не живе, він, мабуть, почорнів. Далі ще бутилочка. Ще бутилочка петунія. Ось вона там. У доміку. Півонії трохи засніжило. Не знаю, що з них буде, але ось так зараз півонії. Керія, кущик. У мене такий один єдиний. Далі, отут у садочку є така діляночка, клумбочка. Це не я садила, це попередні хазяїва садили. Це тюльпани. Фу, нарциси, вибачаюся. Уже зима заморозила мені усі мізки.
Тобто нарциси, котрі дуже пізно квітують, і вони, мабуть, у всіх є. Тут мак. Кришечки немає, але він там у бутильці засипаний, не знаю, що з цього вийде. Далі, ось тут кущики у бутилочках є, а декілька ні. Ось, наприклад, смородина. Їй, звісно, дуже погано. Це єдиний гарний кущик, котрий у мене залишився. І я його не накрила. Навпаки, зняла бутилку. Ось кущик теж смородини. Він зверху, ось під снігом, аж примерзла. Там у бутильці ще зелене листя. Також у мене тут висаджені гібіскуси, мені з Києва Тетяна висилала. Ось тут вони всі під бутилками. І там у мене є, ну, барбарису нічого немає. Барбарису він ось як стоїть, два куща, і, мабуть, уже квітує, так само, як алича. Ось. І йому нічого немає. Тут засипано снігом мої мальвочки. Класні мальви. Я висаджувала в минулому році насінням. Вже такі гарні кусти. Вони повинні червоні, такі як розочки, квітувати. Ось вони позасипалися. Так що жимолость, два кущі, жимолості зелененькі стояли, їх присипало. А ось ця голубіка, якось я купляла червону голубіку, я навіть не знаю, що це воно, може, мені підсунули, але вона геть у мене наче не жива. І чи буде жива, я не знаю. Доріжка, ось видно, да? Іриси. Добре так виглядає, іриси собі ростуть і нічого їм не потрібно. А тут м'ята і суп, цей котовник. Бачите, як все? Все у снігу. Ось. Ну, а ці, що я посадила, вони геть усе потемніли. М'ятка і меліска тут у мене. Ось. Ну, тут ще нічого, живенька начебто. Не знаю, я потім буду відкручувати ще сьогодні, завтра. А потім обіцяють уже нормально. Так, крутюся, не знаю, куди йти. Іду у квітник. Гарний мій квітник, де вже можна було би милуватися квітами, але не знаю, коли це буде. У цьому місяці чи слідуючими. Ось тут посаджені квіточки. Я показувала в минулих відео. Теж розсада моя.
Ну, бачите, там воно зелененьке стоїть. А чи буде з нього толк? Тут молодилки. Геть засипало все. Молодилки, ось. Ну, вони не бояться ні морозу, ні снігу. Тут теж у колесах м'ята, меліса, таке все. Ось. Повиростало і засипало. Далі. Іриси мої. Тут 11, не 11, 15 штук. Ось такий кусочок. Вони всі стоять. Лілейники. Тут 11 штук. У минулому році купляла. Вони зелененькі стоять, а чи будуть вони далі розвиватися, ще ми не знаємо, як воно сьогодні-завтра покаже. Моя альпійська гірка. Я дуже радувалася. Тут скільки всього повилазило. Ось чабрець. Ось чабрець. Так, що тут у нас? Це очіток мілкий. Очіток такий жовтенький. От. Коротше, там шиловидний флокс. Все, нічого не буду розкапувати, хай собі стоїть. Ось тут у мене очітки. Потім така корзинка з молодилами. І делосперма. Не знаю, делосперма, ось вона. Вона дуже гарно квітує. Ну ось вона зараз так виглядає. Чи буде з неї теж толк. Засипані ці гвоздички. І ось тут я нещодавно садила каменеломка. Бачите, яка вона гарна квітує. Бачите, що з нею? І ось теж. Ось тут, бачите, зовсім шапка одна. Ось, яка краса. Тільки починає квітнути. Все. Тут тюльпанів куча повиростала. Вже котрі починають заквітнути отакі бубочки свої. Показувати. Бутончики, бутончики. Тут у мене грядочка чи клумбочка хост. Хост. Вони давно не вилазили, і начебто я десь бачила, вже вони хотіли полізти, і тут оце таке бахнуло. Всі на бутончиках нарцисики. Ось. Всі на бутончиках. І також півонія.
Ну що, глянемо, що тут. Бистренько-бистренько. Не хочеться ж займати час, але все зразу так і не покажеш. Тут у мене півонії. Багато насаджено було цих морозників, морозець і хризантемки. Воно все під снігом квітує. Жимолость. Так, літає моя тюль, котра ось тут для притінення. Ось скільки нарцисиків гарних стоять на бутонах. Ось. Засипана вся полуниця. Далі там ми прикрили полуницю, і там я прикрила полуницю, там у мене редиска. Мабуть, уже росте чи не росте, я заглядувати не буду. Малинка. За малинку дуже теж боюся, бо вона може померзнути. А я її стільки насадила, я вже такий урожай вже собі тут намітила класний. Ось так. Такі гілочки. Ну і все. Цибулька, чесночок. Воно таке, що не боїться, але хто його зна. Цибулька росте, чесничок ось великий вже теж стоїть. От. Тут теж цибулька росте. Тут я буду саджати огірки. Ось бачите, що робиться. А от у цих шинах вже земелька підготувалась, там пісочок, земелька, травичка, така подушка унизу, щоб для тепла. Тут будуть у мене кабачочки. Все, дякую, хто був зі мною, хто подивився відео до кінця. Бажаю всім тепла, здоров'я, миру, скорішої перемоги. І щоб все у нас у всіх було добре. Щоб все цвіло, росло і пахло. Всім до зустрічі!